Ми приїхали з місією Патрон Пет-центром і просто як невеличкий гуманітарний штаб на колесах в місто Херсон!
Наші люди всюди. Наші люди всюди. Так було, так є, так буде.
Ми їдемо по вулицях Херсона, і нас страшенно дратує російська реклама. МРБ банк расчетно-кассовое обслуживание. Це капець, якщо чесно. Подекуди трапляються вивіски типу «Достойная старость Херсонської області». А що б ви? Макс, що в тебе? Як в тебе настрій?
Вони не дожили до своєї щасливої старості, слава Богу. Тому старість у нас буде українська. В Херсоні ми з Лалою вирішили, що як ми станемо старими, то ми ще поїдемо до Херсону зустрічати свою старість.
Це ще буде не скоро, але може бути все.
Так.
Наші люди всюди.
Ось така романтична місцина. Ми приїхали розвантажити корми в притулку, який годує дуже багато херсонських тварин, і залишити їх тут. Це ми приїхали з кормами, як завжди. Від патрончика привезли допомогу собачкам. Бачиш, вона вже бачить. Дивись, дивись, як вона за Льошею біжить. Мій хороший хлопчик.
Давай.
Іди, поставь на пол, просто не так. Іди сюди. Так, давай, сидеть, сидеть. Да куда же вы? Иди сюда. Какой там сидеть? Дайте поесть.
Ну, каких мы только собак не видели, херсонских еще точно не видели. Но судя по тому, как они едят, їх москалі взагалі не годували, бо вони так хочуть. А може тому, що це українські корми. Російські їм не заходили, вони не могли їх їсти.
You are, you are, you are, you are. You are, you are, you are, you are. You are, you are, you are, you are.
Иди, Ванечка, иди.
You are, you are, you are, you are. Наші люди всюди.
Подоле принесу.
Подалі.
Подоле.
Ой, мои любимые девочки, мои любимые солдаты-освободители. Ой, мои любимые девочки это, и солдаты, что освободили нас. И девочки рады, и мы рады.
Це тушонка просто, це м'яско.
Ой.
Тримайте, це тушонка. Давайте я вам занесу на базин покладу, добре?
Добре. Спасибо, ребятка. Спасибо велике. Дай вам Бог здоров'я, щоб ви швидше зустрілися зі своїми батьками, які вони ждуть так, як я жду свого внучка.
А де ваш внучок?
Служить в Ніколаєві служив срочно, а тоді пішов. Почалося вже 7 місяців, ми не бачимо і не чуємо, і не знаємо. Так що велике вам спасибо, діти. Дайте обніму вроді як свою дитину.
Ей, друг, що сталося з нами? Де все те, що будували роками? Ночі і дні, зйомні квартири, кайф навесні, твої рок-кумири і ті, хто назавжди змінили нас. Ті, хто назавжди змінили нас. Наші люди всюди.
Я собача мама, а ви тато?
Ні, я дядько.
А дядько.
Оце собачка, собачка.
До побачення. Ага.
Тільки води налийте, будь ласка.
А я так ви що, нам вже привозили. Спасибо. Спасибо всім.
Ей, брат, навіщо лишати на потім?
Ми багато де були, в деокупованих селах, містечках, містах, але я дуже давно не відчувала такого безмежного щастя, як в Херсоні.
Ті груди, хто проти нас? Тут наші люди, так було, так є і так буде. Так було, так є і так буде. Наші люди всюди. Наші люди всюди. Так було, так є і так буде.
Наші люди всюди. Юа, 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 юа. Юа, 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 юа.
Ну що там?
Юа, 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 юа. Юа, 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 юа. Наші люди всюди.
Ми їдемо з Херсончика вже додому, напевно, через Миколаїв. Ще дорогою веземо інсулін в Новий Буг. Ми з'їздили точно не даремно, тому що їздити і роздавати допомогу людям – це взагалі не тільки про їжу. Це навіть в останню чергу про їжу. Їх потрібно обійняти та вислухати. Вони хочуть, щоб їх почули. В них є величезні нагальні потреби, але вони хочуть, щоб їх почули. Такі дивні відчуття, змішані. І однозначно Херсон – це Україна. Це українська, українська Україна. Макс?
Херсон чудове місто, і видно, що більшість людей чекали і дуже раді, що прийшла Україна, і вони готові миритися з тим, що немає води, тепла, немає світла. Вони дуже організовані, дуже чемні і ну, дуже акуратно беруть цю допомогу. Видно, що багатьом це незручно, але вони щиро дякують і кажуть, що ми будемо терпіти стільки, скільки треба, аби не повторилася історія з окупацією і так далі.
Ну і роздали, як завжди, багато кормів. Дуже багато. І можу сказати, що безпритульних тварин багато, але про них більш-менш піклуються. І все ж таки поки що в моєму власному рейтингу, антирейтингу міста, деокупованого з найнещаснішими тваринами війни, це є і залишається Лиман. Це ні в якому разі не Херсон. Там не така жахлива ситуація. Якось так. Їдемо, як завжди, з таким трохи розірваним серцем. І ночувати ще в Херсоні – це окреме задоволення, я вам скажу. Все гупає навколо. А в готельчику, ну я не знаю скільки, плюс 14, напевно, було.
Я думаю, 12 не більше.
А може навіть в 12.
Ну, вода, яка стояла в мене на тумбочці, да, вода була ніби з холодильника дістали зранку.
Була як з холодильника, да. Угу. Життя нас до того не готувало.
Ні, ми чули, що так доведеться, але коли ти стикаєшся з цим безпосередньо, то, звичайно, це вражає. А якщо поставити себе на місце херсонців, які живуть так щодня, і яким треба постійно думати, у нас блокпост.
Да, у нас блокпост, тож все.
Ей, друг,